поговоримо про те, як забезпечити інклюзивне обслуговування клієнтів із розумовими та психічними розладами. Ці люди, як і будь-які інші клієнти, мають право на якісний сервіс, який враховує їхні потреби та особливості. Ми розглянемо, хто належить до цієї групи, які труднощі вони можуть переживати, а також основні рекомендації для ефективної роботи з ними. У кінці розповіді наведемо приклад обслуговування клієнта із посттравматичним стресовим розладом. Хто належить до людей із розумовими та психічними розладами? До цієї категорії входять люди, які мають різні типи порушень психіки або поведінки. Це можуть бути клінічна депресія, людина відчуває постійний стан пригніченості, тривоги чи безпорадності. Синдром Дауна – генетичний стан, що впливає на когнітивні можливості і поведінку. Синдром порушення активності та уваги, С Д У Х, людині складно концентрувати увагу або контролювати імпульсивні дії. Біполярний афективний розлад, періоди емоційного піднесення, манії чергуються із глибокими депресіями. Посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, людина переживає емоційні та фізіологічні реакції через травматичний досвід. Важливо для надання послуг страхування, щоб ці клієнти були дієздатними, усвідомлювали наслідки своїх дій і могли приймати зважені рішення. Труднощі, з якими стикаються такі люди. Психологічні бар'єри. Людині може бути складно довіритися через попередній травматичний досвід або стан тривожності. Надмірна кількість інформації або швидкий темп розмови можуть викликати розгубленість чи емоційний дискомфорт. Сенсорні подразники. Галасливе, яскраве або душне приміщення може викликати стрес або кризовий момент. Соціальні стереотипи. Люди з розумовими чи психічними розладами можуть стикатися з упередженням або нерозумінням з боку оточуючих. Рекомендації для обслуговування клієнтів. Створіть комфортне середовище. Організуйте обслуговування в приміщеннях, віддалених від шуму, яскравого світла або інших подразників. Забезпечте комфортну температуру та спокійну атмосферу. Говоріть просто та чітко. Використовуйте просту, загальновідому лексику. Пояснюйте інформацію покроково. Наприклад, спочатку ми обговоримо ваші потреби. Далі я розповім про наші послуги. Будьте готові повторити інформацію кілька разів, якщо це потрібно. Уникайте травматичних тем. Не запитуйте про травматичний досвід клієнта чи причини його стану. Утримуйтеся від фізичних дотиків без дозволу.
Реагуйте спокійно у кризових ситуаціях. Якщо клієнт переживає кризовий момент, не сваріть його і не привертайте увагу інших до цієї ситуації. Залишайтеся поруч, проявляйте підтримку і запитайте: чим я можу вам допомогти? Що ви хочете, щоб я зробив? Приклад обслуговування клієнта із посттравматичним стресовим розладом П Т С Р. Уявімо, що до офісу звернувся клієнт із П Т С Р, щоб оформити страхування майна. Ви запрошуєте клієнта до тихої кімнати з комфортними умовами, без зайвого шуму чи яскравого світла. Ви починаєте розмову простою мовою. Доброго дня. Я допоможу вам оформити страховку на ваше майно. Це займе приблизно двадцять хвилин. Спочатку ми заповнимо анкету, а потім обговоримо умови. Коли клієнт починає хвилюватися, ви спокійно кажете: не хвилюйтеся, ми зробимо все у зручному для вас темпі. Якщо потрібно, я поясню ще раз. Якщо клієнт переживає кризовий момент, наприклад, починає плакати або панікувати, ви спокійно залишаєтеся поруч і кажете: все добре, я тут, щоб допомогти. Ви хочете зробити паузу чи поговорити про те, що вас хвилює. Після завершення ви чітко підсумовуєте домовленості. Ми заповнили документи, і я передам їх на розгляд. Ось копія договору для вас. Такий підхід демонструє вашу турботу, розуміння та професійність. Висновок. Робота з людьми, які мають розумові чи психічні розлади, вимагає терпіння, розуміння та емпатії. Дотримуючись простих рекомендацій, створення комфортного середовища, використання чіткої мови, уникнення травматичних тем, ви можете забезпечити якісний сервіс для цих клієнтів.